Всім привіт, з вами я, Danylo120, і сьогодні я для вас покажу ігрову підбірку хороших ігор на Android. Робіть гучніший звук, сідайте зручніше, ну а я починаю. Підписка наповнює вас рішучістю. Перша гра у списку — це Space Expedition. Ця гра видана компанією MobiRaid, випущена вона десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Графіка у неї в піксельному стилі з однокористувацьким режимом гри, але, на жаль, ще досі немає продовження, але гра дуже цікава, я її сам проходив і вам рекомендую. А далі у нас гра LIMBO, випущена вона одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Гра у моторошному чорно-білому стилі, видана вона студією Playdead. Ну, більше я про неї нічого не можу сказати, бо в інтернеті я більше про неї нічого не знайшов, ну, а я переходжу до наступної гри. Тут у нас Geometry Dash. Аркадна гра, випущена в серпні дві тисячі тринадцятого року. Розробником гри є Роберт Топала, засновник компанії RobTop Games. Geometry Dash зроблена на основі гри The Impossible Game. Гра підтримує як смартфони, так і комп'ютери. Гра містить двадцять один рівень з унікальною фоновою музикою. Ну а для тих, кому не хватить цих рівнів, є користувацькі рівні, у які можна вставити як і офіційну музику, так і користувацьку. Але є єдине але, щоб грати цю ігру, потрібно мати залізні нерви, тому що може бути ось це.
Нет! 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 Нет!
Ну, я думаю, Титана знають усі через те, що він дуже емоційно грає в Geometry Dash. Ну а я переходжу до гри, яка називається Terraria. Інді гра розроблена студією Re-Logic. Сенс гри полягає у дослідженні світу, виготовленні предметів, будівництві та битві з різними істотами у випадково створеному два де світі. Гра вийшла шістнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, а ще у грі є мультиплеєр, можна грати з другом і самому. Я переходжу до наступної гри, і тут у нас джі ті ей San Andreas. Це пригодницька відеогра дві тисячі тринадцятого року, розроблена Rockstar North та видана компанією Rockstar Games. Це сьома частина у серії джі ті ей. Геймплей в San Andreas відбувається від третьої особи від... у відкритому світі, що дозволяє гравцеві взаємодіяти з ігровим світом за своїм бажанням. А зараз у нас гра Mad Dex, інді відеогра у стилі платформера, випущена двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Розробив її Сергей Радкевич, а видана вона Game Guild. Всім рекомендую пограти. Є дві частини, я пройшов всі. У нас дуже неочікувана гра, яка називається Undertale. Так, ви Вам не причулось, це Undertale, але так як в минулому відео я розказав вам про неї все, я лише скажу, що головне, це не офіційне портування Undertale на Android, тому невідомо, хто її переніс на Android, коли вона була портована на Android, але це той самий Undertale з чотирма кінцівками. Щоб її грати, бажано мати джойстик, але якщо немає джойстика, то можна скачати спеціальну клавіатуру, але це дуже важко налаштувати самому, тому якщо тут набереться двадцять лайків, я знімлю відео, як скачати Undertale на Android. Ну, а я переходжу до гри, яка називається Soul Knight. Цю гру, я думаю, грав кожен в школі на перерві з друзями, або деякі відчайдушні навіть грали її на уроках. Ця гра просто взірвала рейтинг ігор в Play Market, вона побачила світ сімнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Розробили її Chilly Room, а видали її Chilly Room і Zeyang Lee. До речі, ця гра також портована на Nintendo Switch. Сюжет гри полягає у тому, щоб повернути магічні кристали, які вкрали монстри. У цій грі є як сюжетна лінія, так і просто безкінцева. Рекомендую усім цю гру, до речі, вона м, створена на такому досить поганому ігровому двигуні Unity. Я взагалі подумати навіть не міг, що цей шедевр створений на двигуні Unity. Ну а найкраща гра у цьому списку, давайте догадайтесь. Ну що, догадались? Це Майнкрафт. Майнкрафт від англійської Minecraft, дослівно шахтерське ремесло. Незалежна відеогра студії Mojang дві тисячі одинадцятого року жанру пісочниця. У відкритому світі з виглядом від першої третьої особи. Гра започаткувала одноіменну серію, для всіх творінь якої характерний мінімалістичний кубічний дизайн. Цю гру грав кожен, особисто я знайомий з нею вже вісім років, тобто я її почав грати, коли мені було ще чотири роки. У цій грі є два режими гри – виживання та творчість. У грі сюжет полягає у тому, що потрібно вбити Ендердракона, але насамперед Майнкрафт створений, щоб проявити свою фантазію та творчість. У грі є як і одиночний режим гри, так і багатокористувацький. Майнкрафт навіть старший за більшість своїх шанувальників, тому що бета-тест ще почався у дві тисячі дев'ятому році, тобто Майнкрафту вже одинадцять років. Ну що ж, ось така підбірка вийшла, надіюсь, я вам допоміг, ну або ж хоч підняв настрій, ну а з вами був я, Danylo сто двадцять, і зустрінемося у наступному відео.